Легендарний ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М «Запорожець» – це машина, яку любили, ненавиділи, висміювали і про яку складали легенди. Це культурний феномен совка, який також, як і попередники, горбатий та вухатий, отримав купу прізвищ. Часто автомобіль називали «мильниця» в честь форми кузова. Не менш часто авто величали як «запор». Давайте пройдемося по його історії і дізнаємось, чому ця малолітражка стала одночасно і героєм анекдотів, і другом багатьох сімей. дев'ятсот шістдесят восьмий з'явився не на пустому місці. До його появи на заводі вже був досвід автомобілебудування. Перед мильницею існував і дев'ятсот шістдесят п'ятий горбатий, і серія легкотонажних прототипів дев'ятсот сімдесятого індексу, і вухатий ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість, і навіть почалась розробка військового транспортера амфібії, що буде передана на ЛуАЗ. А історія нашого героя почалась з того, що мильниця спочатку була вухатою. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на конвеєр Запорізького автозаводу вийшла нова модель ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім. І з першого погляду це був той самий дев'ятсот шістдесят шостий «Запорожець». Правда, усередині він отримав модернізований двигун ем ем зет дев'ятсот шістдесят вісім, хоча потужність залишалася такою ж, як і в попередника, але сам мотор був удосконалений. Ззовні відмінності були мінімальні. Найпомітніше нововведення – це поява сигналів заднього ходу, і все. Та з часом машину почали підтягувати. Передні поворотники під фарами головного світла переробили на габаритні вогні, бампери зробили складовими із частин, додали так звані боковинки. Зміни торкнулися і салону. Автомобіль отримав нову панель приладів, а передні гальма стали більш надійними завдяки двом робочим циліндрам. Додали і кілька інших дрібних удосконалень, які робили поїздку трохи комфортнішою. Випуск цього запорожця триватиме аж до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. За цей час його зовнішність поступово оновлюватиметься, і наприкінці виробництва дев'ятсот шістдесят восьмий виглядатиме майже так само, як і модернізований ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім А, який з'явився на конвеєрі ще в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Ну а поява моделі дев'ятсот шістдесят вісім А була зумовлена тим, що у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в усьому світі посилилися вимоги до пасивної безпеки автомобілів, що змушувало виробників доопрацьовувати свою продукцію до прийнятного рівня, щоб зберегти за собою ринки у вибагливій Європі та Америці. Швидкості ставали більшими, аварії ставали страшнішими. До речі, як ми пам'ятаємо із попередніх роликів, радянський автопром близько сорока відсотків продукції відправляв за кордон, не дивлячись на гострий дефіцит автомобілів у середині червоного гулагу. Отже, у результаті проведених робіт із модернізації автомобіля з'явився новий варіант дев'ятсот шістдесят вісім А. Від базової моделі він відрізнявся травмобезпечним кермовим механізмом із енергопоглинаючим елементом у кермовому валу, гальмами із роздільним приводом на передні і задні колеса, із сигналізатором виходу з ладу кожного контуру, а також ременями безпеки, м'якою панелі приладів і замком запалювання із протиугонним механізмом.
У результаті впроваджених нововведень дев'ятсот шістдесят вісім А в першій половині сімдесятих успішно витримав перевірку на відповідність європейським вимогам безпеки і випускатиметься серійно до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, поставляючись як на внутрішній, так і на зовнішній ринок. При цьому простіший варіант ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім також продовжував вироблятися, але в менших кількостях і був доступний в основному на внутрішньому ринку, бо безпека для радянського громадянина – це зайва буржуазна цяцянка. Для свого часу дев'ятсот шістдесят вісім та дев'ятсот шістдесят вісім А виглядали так собі. Пропорційний, але невеликий кузов із скромним соціалістичним оздобленням. Зовнішність, що розроблена ще в шістдесят першому році, стрімко застарівала. Усередині запорожець, незважаючи на деякі деталі, уніфіковані із «Жигулями», нагадував справжню машину, але для комфортного перебування чотирьох пасажирів у невеликому салоні місця відверто бракувало. Тому тривалі поїздки в такому складі не рекомендувалися. Хоча існує чимало легенд, як громадяни перетинали червоний гулаг вздовж і впоперек на цьому попелаці. Сидіння можна було демонтувати. Завдяки широким дверям радянський громадянин міг розмістити на задньому дивані негабаритний вантаж, наприклад, новенький кольоровий телевізор «Електрон». Тільки недосвідченого і розбалованого водія в «Запорожці» могли здивувати деякі органи управління, які завдяки задньомоторній схемі знаходилися не на своїх звичних місцях. Так, ручка підсосу ховалася між передніми сидіннями, а важіль замка капота за середньою стійкою кузова. У днищі автомобіля знаходився люк, через який можна було позбутися води в салоні у разі її попадання при їзді бездоріжжям. Хоча ще й досі ходять жарти, що цей люк призначався для зимової риболовлі. Спекотним літом виникала проблема. Через недостатнє охолодження двигун машини був схильний до постійного перегріву, і інколи бензонасос міг відмовитися качати паливо. Машина могла заглохнути і рятувала ситуацію лише змочена холодною водою ганчірка, часто накинута на бензонасос для його охолодження. Але були у В-подібного чотирициліндрового двигуна і свої переваги перед іншими. Наприклад, повнопотоковий відцентрований масляний фільтр добре справлявся із своїми обов'язками і не потребував змінних фільтруючих елементів, а отже і додаткових витратних матеріалів. Конструкторам низький уклін. Загалом ресурс мелітопольського двигуна виявився невеликим. Номінально це сто двадцять п'ять тисяч кілометрів, але реально у декого ресурс міг закінчитися на сорока-п'ятдесяти тисячах. Тим більше у власників ес ер ес ер не завжди вистачало ресурсів і можливостей правильно доглядати за двигуном і заливати в нього мастило належної якості.
Самі ці двигуни Мелітопольського заводу під час роботи видавали нещадний гуркіт із характерним завиванням повітряного осьового вентилятора. Таке нагромадження звуків важко сплутати з роботою іншого мотора, і запорожець можна було швидше почути, ніж спочатку побачити. Саме неприємний звук був одним із пунктів, за що запорожець ненавиділи. Ще одна дивовижна здатність автомобіля – це кути установки коліс, що постійно порушувалися, через що запорожці постійно їздили дорогами, так би мовити, перевальцем. Повернути колесам початкове положення було досить складно, і багато власників просто мирилися із підвищеним зносом шин на своїх машинах. Для підтримки тепла у запорожці зимовий час та міжсезоння зовсім не обов'язково було молотити силовим агрегатом, спалюючи таким чином літри бензину. В автомобілях ЗАЗ була повністю автономна система опалення, здатна працювати окремо від мотора. Варто сказати, що вона періодично могла збоїти. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році модель ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім А отримала державний знак якості. Цього ж року на заводі «Комунар» відбулася знакова подія. З конвеєра зійшов мільйонний автомобіль, і ним став саме ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім А. Після початку серійного виробництва дев'ятсот шістдесят вісім А інженери одразу ж узялися за роботу над його подальшою модернізацією. Уже в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році було представлено прототип майбутнього ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М. Загалом він був дуже схожий на серійну версію, яка з'явиться пізніше, але задня частина мала інші рішення. Бічні повітрозабірники у задніх крилах були відмінної форми, а дизайн задніх ліхтарів диктувала конфігурація крила, що перейшла у спадок від ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім А. Нарешті серійний ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М з'явився на конвеєрі у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Порівняно із попередниками, він отримав дещо змінену форму і оздоблення кузова. Насамперед, одразу впадала в очі відсутність знаменитих вух на боковинах моторного відсіку. Їх замінили пласкі решітки для відведення повітря від двигуна. Саме через це авто швидко охрестили мильницею за округлі форми кузова і декоративний молдинг на боковому підштампуванні, який ніби ділив машину на верхню та нижню частини. У моторному відсіку була по-іншому організована циркуляція повітря, що помітно покращило охолодження двигуна. Серед інших зовнішніх змін – нова, більш опукла передня панель із декоративним чорним молдингом. Важливо і те, що на ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М зникла перегородка в багажнику, яка раніше відокремлювала простір для запасного колеса. Тепер запаска розташовувалася інакше, а акумулятор, що раніше знаходився праворуч від колеса, перемістився на ліву частину багажного відсіку. Передній і задні бампери оснастили гумовими накладками у середній частині та пластмасовими боковинами. У фарах з'явилися чорні гумові обідки, а задня панель отримала нові прямокутні ліхтарі. В останні роки виробництва спереду перед лобовим склом прибрали вентиляційні решітки, а на їхньому місці встановили омивач.
Суттєво змінилася і електрична частина автомобіля, було впроваджено нову схему електрообладнання, з'явився повноцінний блок запобіжників, електронне реле поворотів і навіть аварійна сигналізація. Однак не обійшлося і без мінусів. Зник повітропровід, який раніше подавав тепле повітря через центральний тунель до ніг пасажирів позаду. Крім того, спинка заднього сидіння змістилася назад, упритул до бензобака, через що високим людям стало значно незручніше сідати в задній частині. Конструктори також модернізували ущільнення важелів передньої підвіски, завдяки чому вдалося знизити обсяг періодичного технічного обслуговування. А на рульовій колонці замість двоважільного перемикача встановили новий триважільний. Тепер за його допомогою можна було керувати не лише показчиками поворотів і перемиканням світла фар, а й роботою склоочисника та склоомивача. На емблемі красувалася гребля Дніпрогес, символ індустріального Запоріжжя. У надкапотному п'ятикутнику над каскадом гідроелектростанції зображені стильні літери ЗАЗ. Фон емблеми червоний, як і у більшості символів радянської влади. Для поставок на експорт були створені спеціальні модифікації ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім Е та Е Г із експортними двигунами М М З дев'ятсот шістдесят вісім А із збільшеним ступенем стиснення до вісім і чотирьох під більш якісний бензин із вищим октановим числом і, відповідно, із вищою потужністю сорок п'ять кінських сил. Машинам, що надходили за кордон, замість важковимовного слова «запорожець» дали легке для вимови європейцями ім'я «Ялта». Ці Ялти продавалися не тільки в соціалістичних країнах, але й в деяких капіталістичних, наприклад, у Фінляндії. Основні зовнішні відмінні ознаки експортних машин – дзеркало заднього виду встановлене на передньому крилі, передні фари чеського виробництва і задні катафоти встановлені під самою кришкою капота. Для внутрішнього ринку катафоти встановлювали значно нижче, над бампером. Можливо, асоціації із мильницею виникли через ребро жорсткості, що проходило по всьому периметру кузова і візуально розділяло його на дві половини. Надто вже це було схоже на аналогічну лінію роз'єму на пластмасовій коробочці для мила. Взагалі, серія автомобілів «Запорожець», мабуть, були найдоступнішими повноцінними легковими автомобілями за всю історію ес ер ес ер. Мотоколяски С М З враховувати не будемо. Нова машина коштувала три з половиною тисячі рублів у вісімдесятих. Для порівняння, в ті ж роки ВАЗ двадцять один нуль один «Жигулі» коштував п'ять з половиною тисяч рублів, ВАЗ двадцять один нуль три «Жигулі» сім з половиною тисяч рублів, і зрозуміло, що за нижчі гроші розраховувати на будь-які зручності в Запорожці не доводилося. Але своє утилітарне завдання із доставки пасажирів з пункту А в пункт Б запорожці таки виконували. Усі ці запорожці мали неочевидний плюс – непогану прохідність по ґрунтових та розмитих дорогах у порівнянні із «Жигулями» і «Москвичами». Все завдяки своїй невеликій масі та розваговці. Прохідності запорожці сприяла незалежна підвіска всіх коліс, височенний кліренс і пласке днище без виступаючих елементів трансмісії, а також добряче навантажені ведучі колеса. На них завжди припадало не менше шістдесят відсотків від загальної ваги машини.
Висока жорсткість дводверного кузова запорожця дозволяла встановлювати на його даху багажники для перевезення усякого краму, а найпросунутіші користувачі примудрялися чіпляти до машини навіть причіпи. І з такими видатними здібностями запорожці були в улюбленцях у автомобілістів-початківців, туристів, дачників та пенсіонерів. Були у запорожця і далекі родичі, і навіть конкуренти. ен ес у Принц чотири шістдесят першого року. Побутує думка, що дизайн запорожців другого покоління змальований саме з цієї моделі, але батьком був американський Chevrolet Corvair, що з'явився на світ восени п'ятдесят дев'ятого року і послужив прототипом для обох машин. Цей, один із найскандальніших автомобілів в історії Америки, подарував принцу і запорожцю те саме добре впізнаване горизонтальне ребро жорсткості, що проходить по периметру всієї машини, завдяки якому всі три машини дуже схожі між собою. Трабант шістсот один тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Як жартували самі німці в Східній Німеччині, завдяки запорожцю навіть Трабант став конкурентним. На відміну від нашого народного автомобіля, німецький був більш просунутої компоновки із двигуном, розташованим спереду і передніми ведучими колесами, але мав свої вроджені недоліки. Це слабкий двотактний двоциліндровий двигун повітряного охолодження і тісний дводверний кузов із навісними панелями із дуропласту, зробленими із відходів бавовняної промисловості. Польський Fiat сто двадцять шість ер. У Польщі за італійською ліцензією також випускався мікролітражний легковий автомобіль задньомоторної компоновки із двигуном повітряного охолодження, але на цьому схожість між Fiat сто двадцять шість ер і запорожцем закінчувалася. На польській машині стояв дохлий двоциліндровий двигун із нижнім розпредвалом потужністю всього двадцять три кінські сили. А сама машина виявилася більш ніж на півметра коротшою і значно вужчою, ніж запорожець. На базі дев'ятсот шістдесят восьмого створювалися спеціальні версії для водіїв-інвалідів, оскільки значна частина запорожців, до тридцяти відсотків від загального випуску, завжди надходила до органів соціального забезпечення та Радянського комітету ветеранів війни і безкоштовно або зі значними знижками розподілялися між людьми із фізичними дисфункціями. Такі машини завжди позначалися спеціальними знаками на вітровому і задньому склі. Наприклад, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім ер – це найскладніша в управлінні модифікація, розрахована на інвалідів, які мають лише одну здорову руку і ногу. Машина мала малосильний двигун двадцять сім кінських сил, електромагнітне зчеплення і коробку передач без четвертої передачі. Швидкість була суворо обмежена до шістдесяти кілометрів на годину. У період із дев'яностого по дев'яносто другий роки на конвеєрі з'явилася доволі незвичайна модифікація базового дев'ятсот шістдесят вісім ем. Це пікап під індексом дев'ятсот шістдесят вісім ем пе. Брали вибракований або навіть повністю кондиційний кузов, у якого відрізали задню частину кабіни, а безпосередньо за передніми сидіннями приварювали задню стінку з вікном. Заднє сидіння не встановлювалося, на його місці утворювалася ніша, яка і ставала вантажним відсіком. Цей пікап мав невелику вантажопідйомність і виявився доволі незручним у використанні. Він не мав ані відкидних бортів, ані додаткових дверей для зручного доступу до вантажного простору. Загалом було виготовлено близько двох з половиною тисяч таких екземплярів.
Запорожці були дивними, смішними, ламкими, але одночасно улюбленими. Але перш ніж стати самим собою, запорожець пройшов через чисельні модифікації, серед яких був передньопривідний варіант від московицького НАМІ, а перед ним із горбатого зробили електричний зразок. Правда, який, як і всі радянські електрички, мав дуже обмежений запас ходу, але він хоча б не дорохтів, як не знати що. Модель ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім випускалася із сімдесят першого по сімдесят восьмий рік. За цей час було виготовлено близько шістсот тридцяти тисяч автомобілів. Далі з'явився дев'ятсот шістдесят вісім А. Цю модель випускали із сімдесят третього по вісімдесятий рік, і всього було зроблено близько вісімсот п'ятнадцяти тисяч екземплярів. Фактично саме ця машина стала основою всієї серії, адже на її базі пізніше з'явився дев'ятсот шістдесят вісім М. Виробництво цієї моделі тривало із сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Загальний тираж склав приблизно один мільйон сто тисяч машин. Саме дев'ятсот шістдесят вісім М став найбільш масовим і довгоживучим серед усіх запорожців. Якщо скласти тираж усіх модифікацій разом, від базових версій до рідкісних варіантів, то загальний результат вражає. Усі автомобілі серії дев'ятсот шістдесят вісім у сумі дали понад два з половиною мільйони екземплярів. Запорожець ненавиділи за гул і тісний салон, але любили за простоту, прохідність і доступність. Це була машина, яку можна було лагодити молотком і зубилом, а в народі її згадують і досі не тільки як транспорт, а й як символ епохи застою та дефіциту.